Одним з головних пластових обов'язків є служіння громаді, допомога іншим. Сьогодні саме час, коли кожен пластун чи пластунка долучають своїх друзів до творення добрих справ. На жаль, після Майдану Україна отримала новий виклик – пряму російську агресію. Проте, як пластуни підтримують українських вояків у такі складні часи, нам розповість пластун, один з координаторів фонду підтримки пластунів-військовиків Арсен Луковський. Добрий день.
Доброго дня.
Арсен, розкажіть, будь ласка, для початку для наших е, глядачів про себе. Коли ви взагалі долучилися до пласту? Скільки вам було тоді років?
Ну, прийшов я в Пласт у вересні, навіть можу чітко сказати, п'ятого вересня дві тисячі сьомого року. Мені тоді було чотирнадцять. В Пласт я вступив в місті Стрий Львівської області, в двадцять п'ятий курінь уладу пластунів-юнаків імені генерала Хорунжого Романа Шухевича. Юнакував в Стрию, потім пі-, після вступу в університет я переїхав до Києва і почав займатися діяльністю в Києві.
Під час Євромайдану українські скаути створили фонд підтримки пластунів-військовиків. Розкажіть, будь ласка, про цей фонд, про його завдання, чим він займався, коли почався Майдан, і чим він займається зараз, чим допомагаєте в АТО?
Е, власне, цей фонд був створений наприкінці вже Майдану, коли виникла потреба знайти кошти на лікування поранених членів організації, або, ну, будь-кого з організацій, хто отримав якісь травми на Майдані. Ну, були хлопці, які втратили, наприклад, кисть руки, е, були травми очей, травми голови, е, побит-, ну, були хлопці, які після по-, побиття лежали в лікарні. Кошти направлялися як з України, так і з діаспори. Ну, значна міра коштів, звичайно, що приходила з діаспори, е, за що, за що їм величезне спасибі. Але і серед українців теж немало було жертводавців. Цей фонд тоді допомагав реабілітуватися цим людям, які постраждали піч-, після подій Майдану. Е, також уже коли в вес-, в березні почався наступ Російської Федерації, коли вони по-, зробили анексію Криму, е, виникла фактично потреба в фун-, функціонуванні цьому фонду і надалі, тому що згодом потрібно було вже споряджувати наших хлопців, які вирушали на схід. Наразі доволі є багато членів організації, які беруть участь в бойових діях на Сході.
А ким був створений цей фонд?
А, цей створений, цей фонд був створений за підтримки головної пластової булави та краєвої пластової старшини та краєвої пластової ради в Україні. Курує, курував фондом з самого початку Наза-, старший пластун СКОП Назар Зелінка з куреня Орден Залізної Остроги, сам він з Тернополя.
А вже згодом ми долучились до цього фонду. Ну, там доволі така цікава історія, як ми долучились до цього фонду. У нас була внутрішня курінна ініціатива, наприклад, мого куреня Ватага Бурлаків. Ми допомагали хлопцям, які з нашого куреня є на фронті. В нас на фронті зараз є старшопластун СКОП Ігор Карабін, старшопластун Іван Гаврилко, також Назар Витрикуш і Назар Іваськевич. Всі вони четверо зі Львова і з куреня Ватага Бурлаків. Допомагали ми спершу тільки Ігору та Івану, тому що про двох інших я справді не знав. І займались цим я, Олег Шайнога та Мирон Спольський. Ну і це все базувалось суто на внутрішній, внутрішній підтримці. Також є в мене знайомий Олег Вдов'як, він з куреня Орден Залізної Остроги. Він при краєвій пластовій старшині мав пункт збору речей і також допомагав фінансово для закупівлі спорядження хлопцям-пластунам, які також воюють на Сході. Ну, там були певні люди, які, якими він опікувався. Також е, долучився до фонду був Тарас Щепаняк. Він допомагав своїм знайомим друзям, також допомагав знайомим пластунам. Ми всі четверо спершу об'єднались в свою ініціативу. І буквально через декілька днів нашого спільного функціонування, де був я, Олег Шайнога, Олег Вдов'як та Тарас Щепаняк, до нас звернувся Назар Зелінка з пропозицією, щоб ми долучились до фонду, щоб охопити більшу кількість людей. Тому що якщо ми будемо розпорошувати свої сили, ну, це буде менш ефективно, ніж ми зіб'ємось всі один кулак і будемо ціленапрямлено допомагати максимальній кількості пластунів.
І скільки зараз у фонді людей?
Дивіться, в структурі управління фонду зараз є приблизно троє людей. Це Назар Зелінка, Соломія Бобровська і Мирон Спольський. Також є так звана робоча група, в яку входжу я, Олег Вдов'як, Тарас Щепаняк, Олег Шайнога та Олексій Свист. Тарас нам допомагає з дизайном, з розміщенням всякої інформації в інтернеті, тому що він є адміністратором пластових ресурсів в інтернеті і в соцмережах. Я з Олегом Вдов'яком займаюся логістикою та закупівлею речей. Олег Шайнога нам і Олекса Свист допомагають з доставкою цих речей, коли треба щось по Києву довести, забрати, передати, на нову пошту завести.
Розкажіть, будь ласка, які акції, які ініціативи зараз проводяться задля збору коштів?
Перша, яку я пам'ятаю, це, власне, була так звана пластова ініціатива, яка плете е, браслети з паракорду. Вони плетуть їх з синьо-жовтих е, цих шнур, шнурків і продають е, в різних мережах, наприклад, в мережі закладів «Фест» у Львові, та продають по знайомих через інтернет. Організу... Один з організаторів цієї ініціативи є старшопластун Роман Кучкуда.
Поліни полягає в тому, що кожна дитина може сплести такий браслет і долучитися до допомоги дітям бійців АТО. Ми починаємо цю акцію з пластових наборів. Вже за кілька днів кожен зможе придбати такий браслет, гроші з якого підуть на допомогу рідним, чиї батьки зараз воюють за нашу батьківщину. Долучаємося.
З чого плетуть ці браслети?
З паракорду це доволі міцний шнур, який витримує доволі хороше навантаження, будучи в діаметрі десь близько трьох міліметрів.
Ну, я знаю, що серед відомих власників цих браслетів це і Святослав Вакарчук, соліст групи «Океан Ельзи», і мер Львова, так? Як...
Андрій Садовий і патріарх Філарет, по-моєму, має його.
Так, так. А як, як ви передавали? Як взагалі ці браслети доходять до людей? Як ви їх розповсюджуєте? За які, ну, скільки коштів ви з них отримуєте? Є якась ціна, яку ви визначили за цей браслет?
Чесно, це не є ініціатива фонду, це ініціатива окремо цих пластунів, тому я знаю єдине, що вартість цих браслетів мінімальна є п'ятдесят гривень.
Чи хто як може?
Тобто з кожного браслету йде не, ну, така доволі значна сума, яка допомагає фронту. А от уже розповсюдження, ну, як я вже й казав, мережі закладів Фест у Львові розповсюджується, також через інтернет їх можна було замовити. Проводились аукціони побачень два, які я пам'ятаю, що суто для наповнення фонду пластуні, фонду підтримки пластунів військовиків. Е, власне, молоді люди віком до вісімнадцяти і від вісімнадцяти старше закидували свої фотографії в відповідні альбоми, там, чи дівчина, чи хлопець, і інші за принципом аукціону могли підняти ставку і викупити цей лот, і отримати згодом побачення. До речі, що потрібно потім було підтвердити фотографію, що побачення відбулось, і також підтвердити фотографію чи сканом чеку, що ти оплатив кошти і перерахував їх в фонд. Дякуючи в пластовому фестивалю «День пластуна», які створили цю ідею зі створенням картинок «Ніхто крім нас», так звана серія картинок, де зображені пластуни, які є на Сході. Там фотографії є цих пластунів з короткою історією, хто вони є, і знизу є такий підпис «Ніхто крім нас». З дозволу проводу цього фестивалю «День пластуна» ми взяли їхні фотографії в оригіналах, які вони використовували, і створили календар, за кошти з продажу якого ми плануємо наповнити фонд для подальшого використання цих грошей в цільових напрямках для допомоги нашим хлопцям. На календарі в нас є, ну, звичайно, дванадцять місяців, на кожен місяць є по фотографії пластуна. Також згадано про хлопців, які загинули на Сході. Це Маркіян Паславський, Євген Подолянчук і Віктор Гурняк. Власне, їхні фотографії розміщені на тих місяцях, коли вони загинули, тобто серпень, вересень та жовтень. І зображені на тиловій стороні інші люди, чиї фотографії були у відкритому доступі в інтернеті, які воюють на Сході. Дехто в балаклавах, звичайно, щоб не показувати лиця, декого ми взагалі туди не ставили. Тому що не можна таких людей показувати в інтернеті, враховуючи, чим вони, специфікою їхньої роботи.
Розкажіть, будь ласка, про те, що ваші дівчата з пласту плели нещодавно маскувальні сітки для АТО.
Ну, в Стрию...
Це теж така акція, чи вони самі вирішили якось допомогти? Хто, хто як долучається взагалі?
Ну, це була така доволі внутрішня курінна ініціатива куреня числа десять імені княгині Ольги в Стрию. Наприклад, це, що в Стрию дівчата сплели маскувальну сітку і передали бійцям-пластунам, які є в Айдарі. І реально за один день вони зробили досить велику сітку, яка зараз, напевно, маскує бліндаж для хлопців з Айдару.
Також я знаю пластуни у Львові, і не тільки пластуни, різні люди плетуть ці сітки маскувальні у Львові, в Києві. Ну, реально, я дивився недавно карту, що в багатьох містах України плетуть маскувальні сітки. І помимо маскувальних сіток роблять маскувальні костюми, так звані кікімори. Але цим займаються не тільки пластуни, реально звичайні люди роблять мега великий внесок.
Деякі пластуни долучаються до інших фондів чи створюють взагалі власні фонди. Ви знаєте цих людей, ви знаєте, що це за фонди?
Ну, я знаю, є е, ініціатива по допомозі третьому танковому батальйону «Звіробій», який зараз розташовується поблизу Маріуполя. Один з тих людей, який опікується цим батальйоном, є Захар Федорак. Е, він е, приймав дуже активну участь в Майдані, а згодом він побачив, що є потреба забезпечити танкістів, і тому він зі своїми друзями почав забезпечувати цих танкістів, знаходити способи фінансування для спорядження, знаходив фінанси, поширював інформацію в інтернеті, ну і надалі займається, навіть розвозив речі їм на передову хлопцям, які стоять там в другій лінії оборони приблизно, навіть, напевно, зараз і в першій. Також є ініціатива по допомозі Державній прикордонній службі. Нею займається одна із людей, хто займається цією ініціативою, є Соломія Бобровська. Вони теж допомагають Держприкордонслужбі ще з весни. Справи йдуть, справи йдуть великим оборотом, і дуже багато добрих речей вони зробили для Держприкордонслужби. Зараз вони шукають покришки для автомобілів, тому що покришки для автомобілів – це є доволі розхідний матеріал. Наскільки я пам'ятаю, як мені друзі розказували, ті, що воюють на Сході, що в них комплект покришок іде за тиждень. Справді. Тобто щотижня треба нові покришки ставити. Десь проб'ють, десь прострелять. Постійно потрібно міняти. Загалом, якщо глянути, в багатьох ініціативах є пластуни. Деякі ініціативи, ці, ці ініціативи пластуни організовували, власне, своїми силами і допомагали так фронту.
Скільки пластунів долучилися зараз до військових дій на сході України? І розкажіть, будь ласка, можливо, про тих пластунів з АТО, яких ви знаєте особисто, так.
Ну, приблизно за нашими даними, що ми маємо, е, уже пройшло через війну на Сході і членів організацій, і тих, хто був в організації в юнацькі роки, тобто до вісімнадцяти років, близько вісімдесяти людей. Я, я навіть не здивуюся, якщо ця цифра буде значно більшою. Наразі є близько шістдесяти-сімдесяти людей, які були в юнацтві і також в пласті дійсними членами організації. Особисто я знайомий, звичайно, з цими людьми, які з мого куреня, тобто з Ігорем Карабіном, з Іваном Гаврилком. Також знайомий з іншими хлопцями, наприклад, знайомий з хлопцем одним, він з Житомира сам, і зараз він в сорок четвертій артилерійській бригаді, які оперують е, оцими новими, ну, як, новорозконсервованими установками «Гіацинт». Це потужні гармати, в яких діаметр ствола більше двохсот міліметрів.
Нещодавно в інтернеті ось натрапила на одну статтю, у якій кажуть, що пластуни у сто разів ефективніші за інших солдат, бо вони вміють надавати першу медичну допомогу.
Це правда? Ви ну, навчають у пласті першій медичній допомозі?
В принципі, це є один з обов'язкових навиків для здобуття певних ступенів ще за юнацтва. Наприклад, там, щоб перейти з ступеня пластуна-учасника на ступінь пластуна-розвідувача, потрібно отримати довідку державного зразка про відбуті курси першої медичної допомоги і здані ці курси. А, але звичайна перша медична допомога, вона кардинально відрізняється від тактичної медицини, яка потрібна на фронті. Зараз один з пластунів, членів куреня Орден Залізної Остроги, він є професійним лікарем, він зараз є інструктором з тактичної медицини, він навчає спецпідрозділи, військових, наданню тактичної фактично допомоги на полі бою. Він, ці курси проводяться в різних місцях, навіть на фронті, і також вони, він є одним з лікарів в військово-польовому госпіталі мобільному, який пересувається. Також є лікар один з куреня «Лісові чорти», він в лікарні Маріуполя зараз хірургом, і реально от спілкувався з ним, мав нагоду спілкуватися з ним перед тим, як в Маріуполі був цей жахливий обстріл східного району Маріуполя, то ще так відносно в нього був час. Буквально в ті дні, коли були ці обстріли, він не знаходив вільної хвилинки на те, щоб зв'язатись з нами, тому що ми уточнювали його потреби, які, що йому потрібно зі спорядження, яке йому потрібно купити.
На вашу думку, наскільки активно взагалі зараз молодь долучається до усіляких ініціатив?
Ну, молодь завжди, особливо студентство, було рушієм фактично суспільних подій в будь-якій державі, але, на мою думку, знову ж таки, молодь могла би бути більш активною. Зокрема, навіть взагалі народ України міг би бути більш активним.
Зараз ми з впевненістю можемо стверджувати, що пласт і пластуни з честю справджують надії, які на них покладає українське суспільство. Кожен із нас в тій чи іншій мірі повинен робити все можливе, щоб бути вірним своїй батьківщині. Будьте єдними та сильними!